Ну а далі долучаємо до нашого ефіру Олексія Гетьмана, військового оглядача та учасника російсько-української війни. Пане Олексію, мої вітання, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Скажіть, будь ласка, чого кричить той скажений Пригожин?
Цілком зрозуміло. Пригожин намагається таким чином перекласти на когось відповідальність за те, що він не змог досягнути певних успіхів, ну, безпосередньо на Бахмутському напрямку. Він це робить вже не перший раз. Перший раз він це робив десь восени минулого року. Теж він розповідав про те, що у нього забрали зв'язок, йому не, не, ну, не вистачає боєприпасів, хоча він був найбільш його забезпечили найбільш, найбільшим кількістю всього, що потрібно для війни, технікою, Б К, ніж інші підрозділи Російської Федерації, які там знаходяться на полі бою. Він звинувачував всіх, що йому відключили зв'язок, коли його просто вирівняли з іншими підрозділами. Потім якось, якось вони помирилися, відім, ну, скоріш за все, в нього знову повірили, що він там переконав, не знаю, Путіна, Шойгу, Герасимова, кого там. Йому знову стали постачати більше, ніж іншим, і він знову пообіцяв, що він досягне якісь успіхів. Успіхів він знову не досяг. Тому невідомо, скільки йому, ну, судячи з того, як вони стріляють, там нічого не, менше не стало, ніж було. Але йому треба якось відвести від себе ну, відповідальність за поразку у війні, в тому числі і на Бахмутському напрямку, тому, тому він починає казати про нестачу боєкомплекту. Чому тут брехня? Ну тут, я не знаю, навіть росіяни можуть якось, ну вони, ладно, хай не реагують. Росіяни зараз використовують не більше п'ятнадцяти тисяч пострілів на добу, а приблизно ну, десять-п'ятнадцять, тому що в них закінчуються снаряд, снаряди, які були на початку війни, там п'ятнадцять-двадцять мільйонів.
Пане Олексій, я перепрошую, п'ятнадцять тисяч на добу по всій лінії фронту чи конкретно на Бахмутському по всій?
Всі, по всій, по всій, по всій. Було п'ятнадцять-двадцять мільйонів, закінчується, промисловість може виробляти півтора мільйона російська, тобто чотири тисячі з копійками, ну там чотириста з чимось пострілів на добу, ну якщо розділити там півтора на триста шістдесят п'ять, більше не може. Що, що він хоче? Він заявляє, що йому потрібно вісім тисяч снарядів на добу, а дають йому чотириста чи там, ну коротше, дають йому менше, ніж йому треба. І це, це причина тому, того, чого він не може виконати завдання захопити Бахмут. Ну, ви знаєте, ну, стріляють десять тисяч по всій тисячі триста кілометрів, і на цю невеличку ділянку більше половини всіх снарядів, які є в Російській Федерації, звісно, ніхто, ніхто йому цього давати не буде. І от тоді в нього є чудовий привід отак стати, використовуючи тіла загиблих людей, ну, у них святого там нічого нема, розповідати з криком, що де, де снаряди. І от я думаю, що це, скоріше все, розраховано, ну, як на внутрішнього споживача росіян, на телеглядачів, так і на безпосередньо на Путіна, що він вірний путініст, він все би зробив, але от якісь там негідники йому чогось не надають. Хоча це брехня, він, і якщо йому навіть надали те, що він просить, все одно в нього, в нього нічого би не вийшло. Ну, і а надати не зможе, тому що в них просто такого нічого нема. Ну, він, він перший почав розповідати, що хтось винен.
Зрозуміло.
Два слова. Далі, коли вони будуть зазнавати поразки у цій війні, всі будуть розповідати, що винні якісь е, генерали, якісь польові командири, ну і так далі. Тобто вони не хочуть визнати саме головне, що помилились вони, і помилились вони двадцять четвертого нуль другого двадцять другого, коли розпочали війну проти нашої країни.
Ну, це, власне кажучи, дивлячись на те, де саме вони це будуть розповідати. Якщо вони будуть розповідати в Газі, то вони будуть одне розповідати. Якщо залишаться в якомусь там вигляді Росії, то вони будуть інше розповідати. Пане Олексій, я хочу, щоб ми разом з вами згадали, яку саме кількість снарядів Росія використовувала ще у минулому літку.
вісімдесят тисяч, до вісімдесяти тисяч на добу.
А зараз тільки п'ятнадцять максимум набирають.
Вони використовували там, ну, більше, більше, ну, можна порахувати арифметично. двадцять мільйонів було на початок війни, скільки вони використовували і скільки зараз залишилось. Там взагалі щось, ну, по типу накладних виписують, тобто там ввели обмеження на кількість пострілів, тобто якщо влітку минулого року вони стріляли стільки, скільки, оскільки можна, стільки би і стріляли. Зараз от вистрілили свій ресурс, все, до побачення, більше не надають. Ну це не тільки зв'язано з тим, що пов'язано з тим, що е, в них закінчаться снаряди. Ми дуже багато складів, які знаходяться неподалік від лінії зіткнення, від лінії фронту, ми познищували, залізничні станції певні познищували, логістичні центри, тому в них, ну, плече дуже таке, в кілометражі дуже велике плече логістичне, щоб постачати, і великими партіями вони постачати не можуть, тому що ми зразу їх переб'ємо, та по одній, по дві машини вони можуть їздити.
Угу. Зрозуміло.
Тобто це не тільки, що вони закінчилися, а ще ми там допомогли закінчитися.
Скажіть, будь ласка, ми вже досягаємо снарядного паритета з ворогом чи ні?
Не досягаємо і, ну, давайте порахуємо, якщо е, нам обіцяють за рік мільйон, то це буде приблизно дві тисячі сімсот пострілів на добу. Півтора мільйона, що виробляє Російська Федерація, це чотири тисячі пострілів на добу. Тобто ми навіть при цьому мільйоні ми паритету не досягнемо. І по великому рахунку він нам особливо і не потрібен, нам потрібна більш високоточна зброя. Хоча все ж таки, ну, багато, бачите, як Європа відреагувала, як з'ясувалося, що в Європі нема таких потужностей, які можуть виготовити таку кількість снарядів, яка потрібна, ну, не просто нам, яка взагалі потрібна для війни. Тому ми знов розраховуємо на Сполучені Штати, які чомусь можуть в десять разів, як вони сказали, збільшити виробництво цих снарядів для різних наших артилерійських систем, ну, будь-яких систем країн НАТО, до, бо якщо війна, ну, це, це ж не тільки нас стосується, Росія воює вже, вони самі кажуть, що проти НАТО, якщо Європа не може виготовляти певну кількість снарядів, то снарядів, то якщо війна перекинеться в Європу якимось чином, не я кажу, що ми програємо просто, Путін може, зможе завдати там через Білорусь, через інші удари, це як вони будуть захищатися.
Угу. Зрозуміло.
Це, тобто вони останні років двадцять-тридцять, от ці такі якісь дуже добрі стосунки з Росією, це за енергоносії і якось трошечки призупинили модернізувати і наращувати свій військовий потенціал. І зараз от ми це, ми в тому числі це, це відчуваємо. Нам інколи не дають не то, що, не тому, що не хочуть, а тому, що просто немає. Оце проблема, європейська проблема. Знов за всіх буде віддаватися Сполучених Штатів.
Зрозуміло.
Ну, як завжди.
Пане Олексію, дуже дякуємо вам. Олексій Гетьман зараз був з нами на прямому зв'язку, військовий Збройних сил України, Нацгвардія, перепрошую, і е, військовий експерт.